Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні хочу вам, хочу вам показати деякі дуже класні речі, які на мене є. Ось я, наприклад, дуже рекомендую купляти ось такі імені, іменні, так би мовити, монетки в банку. Я роблю інколи такі інвестиції, купляю ось такі монетки. В мене є у лузі червона калина. Бачите? Ну, є не одна, а різні є. Ось я колись купила, була така серія. Ось тут і опис. Бачите? Англійською. А, українська пісня. Бачите про її історію. Тут все описується на англійській мові, переклад, українська пісня, геніальна поетична біографія, духовна і моральна скарбниця нашого народу. Саме з пісень промовляє добра, щедра, прекрасна душа народу. У них відображаються такі ідеали, як любов до батьківщини, неприйняття будь-якого гноблення, мужність і відвага боротьби з ворогом. Саме такою є пісня «Червона калина». Її історія – це історія нашого народу, народна пісня, відома з часів козаччини сімнадцятого століття. Розвивалася, доповнювалася та отримала нове звучання в часи Української революції на початку двадцятого століття. І нині звучить на цілий світ різними мовами, як символ спротиву російського загарбника та єднає з попередніми поколіннями боротьби за волю України. Номінал п'ять гривень. Метал нейзильбер. Маса шістнадцять і п'ять. Діаметр триста п'ятдесят міліметрів. Якість карбування спеціальний антирку-, антиркулейтер. Гурт рефлейний. Тираж до двохсот п'ятдесяти штук. Художник Дмитро Кривонос. Цінність монет в їхньому тиражу. Чим менше тираж, тим цінніше монетка. Ось така. Я купила таку п'ять гривень. Здається, сто п'ятдесят гривень тоді вона коштувала. Я зараз вже не можу вам пригадати, але вона дуже гарна. Це, до речі, дуже класний подарунок комусь на день народження. Там можна купити якийсь там, не знаю, що подарувати, якийсь там гарний подаруночок і ось якусь таку монетку. Можна і дорожчу брати. Але мені здається, це дуже гарна така а, річ. Бачите, яка вона має картиночку таку гарну. А ми ту червону калину підіймемо, бачите? Козаки підіймають червону калину. дві тисячі двадцять другий рік. І тут такі слова. А ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. І ось така калина. Обожнюю цю монетку, вона мені дуже подобається. І в мене є ось така річ. Хто знає, це ручка Паркер. Ось тисяча фірма заснована тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. Цю ручку моєму чоловікові були подарували за те, що він гарний робітник, ось гарна людина, і йому на роботі подарувала ось таку пам'ятну річ на день народження, коли в нього була. Він її нею не користується. Зачастіше так воно буває, знаєте, такі речі, ну, вони ж губляться, а так, щоб він спокійно собі сидів там десь в офісі, як кажуть, і користувався цією ручкою постійно, то, то було б прикольно. Але ж у нього така робота, що він мотається, тому не до того в ньому. І тому поки вона лежить, бачите, з таким гербом гарним українським. Ось тут написано Україна. Україна така ось дуже гарна. Такий має дуже презентабельний вигляд. Ось така вона. Вона шарика, вона не чорнильна, звичайно, але дуже гарна. Подарунок такий. Я, до речі, колись своєму, вже його нема на цьому світі, своєму дяді дарувала теж на ювілей ручку Паркер, бо він був, ну, достатньо заможня людина. І колись я була ще студенткою, студентка, і працювала, і вчилась на навчанні собі заробляла. І багато грошей в мене не було, але так я відвідала його. Він тоді хворів дуже сильно вже, цукровий діабет був, і я до нього приїхала в гості і не знала, що подарувати йому. І вирішила, що такий подарунок, як ручка Паркер, буде доречний, гарний і е, більше тако, я не, навіть не уявляла, що можна. Чоловікам взагалі-то важкувато підібрати подарунок, відверто вам скажу. Е, це треба